Якою буде нова влада у Сирії? Захід стурбований через вакуум, що утворився після ганебної втечі Башара Асада із родиною до Росії, але сподівається на стабільність і мир у регіоні. Тим часом Сполучені Штати уже встигли завдати ударів по позиціях ІДІЛ, а ізраїльська авіація по військових об'єктах і увійшла до буферної демілітаризованої зони. Обговорити ситуацію із Дамаском найближчим часом збереться Рада безпеки О О Н. Про те, що нині відбувається в Сирії та якою буде доля регіону, дивіться далі у сюжеті кореспондентки Т С Н Оксани Ткаченко.
Після втечі Асада до Росії минуло менше доби. У центрі Дамаска ще чути автоматні черги, але ранок понеділка у сирійській столиці починається із автомобільних заторів і сподівань на нове життя без диктатури. Опозиція знаходить свідчення кривавих злочинів попередньої влади. Неподалік Дамаску виявили секретну підземну в'язницю Сейдная на кілька поверхів, або ж червону тюрму, яку охрестили так через тортури, яким піддавали тут тисячі полонених, переважно політичних в'язнів. Організація «Білі шоломи» з групи цивільної оборони Сирії відправила туди кілька груп екстреної допомоги. Бранців добре видно на камерах спостереження, але дістатися до них непросто. Двері камер заблоковані. І влада Дамаску нині просить тих, хто раніше працював у катівні, поділитися кодами до електронних замків. Карколомне падіння режиму сімейства Асадів стало справжньою несподіванкою для міжнародної спільноти. Захід радо привітав зміну правління і сподівається на нову співпрацю. Через ситуацію в Сирії негайно скликають засідання Ради безпеки О О Н. Ізраїль тим часом, не чекаючи жодних обговорень, завдає авіаударів по сирійським військовим об'єктам, побоюючись, аби ті не дісталися ворожим угрупуванням. І вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року заходять до буферної демілітаризованої зони. Сполучені Штати теж користуються моментом і б'ють з повітря по позиціях Ісламської держави, яка зосереджена у Сирії. Американський президент Джо Байден переконує, що ситуація, яка склалася, стала очевидним результатом їхньої комбінованої стратегії із санкцій, дипломатії та військової сили. Політик обіцяє підтримати регіон у турбулентний період, співпрацювати із тими сирійськими силами, що формують новий уряд, окрім ІДІЛ. Їм Вашингтон, каже політик, не дасть підняти голови.
After <clears throat> thirteen years of civil war in Syria, more than half a century of brutal authoritarian rule by Bashar Assad has finally before him.
Ми будемо підтримувати сусідів Сирії, включаючи Йорданію, Ліван, Ірак та Ізраїль, якщо виникне будь-яка загроза Сирії під час цього періоду переходу. Ми чітко розуміємо, що Ісламська держава намагатиметься скористатися будь-якою вакуумною ситуацією, щоб відновити свої можливості і створити небезпечне середовище.
Rebel forces have forced Assad to resign his office, flee the country. We're not sure where he is, but there's word that he's in Moscow.
Ми не дозволимо цього.
At long last, the Assad regime has
Серед ймовірних кандидатів на лідерство у Сирії називають Абу Мухаммеда Аль-Джалані, очільника ісламістського бойового угрупування Хаят Тахрір Аш-Шам, яким і вдалося відбити країну. Організація має сумнівну репутацію через зв'язки з Аль-Каїдою у минулому, а сам бойовик оголошений в Штатах терористом у розшук із нагородою у десять мільйонів доларів. Однак в останні роки угрупування усіляко відмежовується від Аль-Каїди. Напередодні, після падіння Дамаска, Аль-Джалані виголосив промову в знаменитій Умавійській мечеті.
Ця перемога, брати мої, є новим розділом в історії всієї ісламської нації. Це переламний момент для регіону. Скільки небезпек ми уникнули. Асад передав Сирію іранським амбіціям, поширюючи сектантство і корупцію по всій країні.
Стрімке падіння чинного режиму експерти пояснюють вдалою геополітичною ситуацією.
We don't own the country. My family to say that only Assad should be uh, in that position.
Вона склалася у такий спосіб, що колишні союзники Асада були надто зайняті своїми власними проблемами. Росія загрузла у війні з Україною, Хезболла та Іран з Ізраїлем. Тож, коли за лічені дні опозиція почала брати одне за одним сирійські міста, військовий контингент Москви так само швидко пакував речі, як і родина Асада награбоване золото і майно. Сам Асад разом із сім'єю врешті, за повідомленнями російських ЗМІ, втік до Росії. Хоча ще десять років тому обіцяв, що не повторить долі свого українського колеги-утікача Віктора Януковича. Західна преса пише, що для Кремля втрата Сирії стала справжньою ганьбою. У регіоні вони тримали в оренді на сорок дев'ять років авіабазу в Хмеймімі та військово-морську базу в Тартусі, які використовували, зокрема, як логістичний хаб для переправляння бойовиків до Африки та перекачування з тої ж Африки покладів від золота і урану до рідкоземельних металів. Тепер, пише видання сі ен ен Тюрк, Кремль просить сусідню Туреччину допомогти із евакуацією військового персоналу, а опозиційні сили не чіпати їхні бази. Тим часом по маєтках та автопарках родини Асадів гуляють повстанці, а сирійські біженці в усьому світі святкують перемогу над диктатурою, називаючи цей день історичним. Дехто навіть вже роздумує після десяти років вигнання повернутися додому. Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.